Добрий вечір, шановні друзі, брати та сестри, всі, хто слідкує за вивченням Біблії через вечірні молитви. Я хотів би сьогодні з вами пороздумати над притчею Ісуса Христа про сіяча, яку розказав на березі моря. Давайте прочитаємо. Ось вийшов сіяти сіяч, щоб посіяти, і як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли та їх повідзьобували. Другі ж на ґрунт камінистий, де не мали багато землі, і негайно посходили, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, коріння не мавши посохли. Інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добру землю і зародили одне в 100 раз, друге в 60, а те в 30. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Ісус розділив людей на три категорії. Звісно ж, кожен з нас хотів би мати результат третьої категорії, але ми, як учні Ісуса, повинні прислухатися, говорити і діяти так, щоб працювати на результат. І давайте розберемо зараз. Мені дуже хочеться зараз звернути увагу нашу на другу категорію. І друга категорія ґрунту – це у нас кам'янистий ґрунт. Послухайте притчу про сіяча. Ісус розтлумачує своїм учням 18 вірша і далі. Іменно кам'янистий ґрунт. А посіяний на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його. Але кореня в нього нема, тому він не постійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, він зараз спокушується. Тобто слухає, з радістю приймає, але результату нема. Знаєте, це дуже серйозна процедура, коли ми візьмемося, щоб зробити дослідження свого ґрунту або обґрунтувати своє відношення до того, що ми приймаємо, як ми приймаємо, як надовго ми приймаємо, чи ми, можливо, до першої зустрічі із тяжким сезоном нашого життя віримо, чи ми постійно, скажімо так, навчилися або привчили себе постійно думати одинаково. Мається на увазі так, як Бог каже. Дивіться, я хотів, як у нас тема про кам'янисті, категорія кам'янистого ґрунту, я хотів би згадати про Петра. Ісус називає Петра свого учня, скажімо так, одного з самих активних, каменем. Чому каменем? Я теж не все розумів до кінця, але якщо взяти цю притчу і Петра до того періоду, поки на них не зійшов Дух Святий П'ятидесятниці, Петро друга категорія. Давайте зараз прослідкуємо. Це для нас як наведений такий приклад. Він каже до них, тобто Ісус, а ви за кого мене маєте? А Симон Петро відповів, сказав, ти Христос, Син Бога Живого. Ісус відповів до нього, промовив, блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це виявили, але мій Небесний Отець. Кажу я тобі, що ти скеля, і на цій скелі побудую я свою церкву. Тобто, коли Петро говорив Ісусові, ти син Бога живого, ми розуміємо, що то, що йому внушив Дух Святий на той час, Петро говорив. Так, Ісус це підтвердив. Далі, коли в розмові Ісус розказує, що Він мусить йти до Єрусалиму, постраждати, бути вбитому, воскреснути третього дня, то в 22 вірші читаємо іншу думку. 22 вірш. І набік, відвівши Ісуса, Петро став йому докоряти і сказав, змилуйся, Господи, такого ж хай не буде з тобою. А він обернувся і промовив Петро, відступися від мене, сатано. Ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське. Що це таке? Декілька хвилин в розмові з Ісусом Петро дуже так коректно показав, що спілкується з Духом Божим. Через 2 минути, через який період, дуже швидко, переключився і говорить від імені якого? Сатани, оказується, Ісус каже, сатано. Дивіться, проблема кам'янистого ґрунту, вона не постійний. Петро не був постійний. Тобто, Частиною він говорить, як Дух Божий каже. Потім, через пару хвилин, або навіть може через секунд, може думати зі сторони зла. Тобто ця непостійність якраз знаходиться на даному етапі в Петрові. Думайте, думайте, який ґрунт у вас, як надовго вам хватає сили, що ви могли прислухатися тільки одного Господа. Амінь.